Вітаю вас, малята, в нашій математичній країні. Сьогодні до нас на заняття завітав, подивіться, хто! Правильно, Мікі Маус. Погляньте, який в нього гарний рюкзак. А що ж в ньому знаходиться? Ми дізнаємось, якщо відгадаємо загадку. Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, а скажу, коли обідати, коли спати, коли роботу починати. Отже, діти, ви вірно відгадали загадку. Це годинник. Але я не знаю, для чого він потрібний. А годинник нам потрібен для того, щоб визначити час. З чого ж складається годинник? Одна стрілка маленька, вона рухається повільно. Коли подивитися на годинник, навіть не видно, що вона рухається. Ця стрілка відповідає за години. Інша стрілка велика, вона рухається трохи швидше. Якщо уважно подивитись, то можна побачити, як вона рухається. Ця стрілка відповідає за хвилини. А ще годинник має найшвидшу стрілку. Вона рухається швидко-швидко, і ми можемо помітити її рух. Ця стрілка відповідає за секунди. Час постійно біжить, він не стоїть на місці. Дітки, а подивіться, з чого ще ж складається годинник? Він містить циферблат. Це така панель, на якій розміщені цифри. А ще циферблат має поділки, і між кожною цифрою є 5 поділок. Перевіримо, чи дійсно між цифрами 5 поділок. 1, 2, 3, 4, 5. Все вірно, молодці! Дітки, і ось перше завдання. Ми зараз спробуємо визначити час на годиннику. Якщо маленька стрілка стоїть на 7, а велика на 12, то це означає, що яка вже година? Правильно, 7 година. Молодці! Подивіться уважно, котру годину показує годинник.
Молодці! Годинник показує третю годину. А зараз котра година? Годинник показує шосту годину. А цей годинник яку показує годину? Розумнички, другу годину. Дітки, погляньте, є багато видів годинників. Як ви гадаєте, як називається годинник, який висить на стіні? Настільний, а який стоїть на столі? Настільний, який носять на руці. Наручний. А чим відрізняються годинники? За формою, величиною, кольором, місцем положення. Дякую вам, діти! Я дізнався багато нового про годинники. Дуже добре, що ви навчили мене визначати час по годиннику. До побачення! Дітки, а як ви гадаєте, годинник був завжди? Ні, годинників колись не було. А ви хочете дізнатися, як вони з'явились? Зараз дружно перенесемось в минуле. Погляньте, що ви бачите на малюнку? Сонечко, колись дуже давно годин не було, і люди дізнавалися час за сонцем. Встало сонечко, пора вставати, за роботу братися. Зійшло сонце вище, пора обідати, а зайшло, пора спати лягати. Одного разу людина звернула увагу на тінь, що падала на землю від дерева, і зауважила, що тінь рухається слідом за сонцем по колу. Накреслила людина коло навколо дерева і розділила його на частинки. Кожна частинка дорівнювала одній годині. Цей годинник назвали сонячним, але користуватись сонячним годинником людина могла не завжди. Як ви гадаєте, чому? У похмурий дощовий день визначити час важко, тому що немає сонця. Знали люди і інші годинники. Це рослини. Відкриваються квіти не коли їм захотілось, а в свій час такі годинники називалися квітковими, але квіти теж розкривались тільки в сонячну погоду.
І ось люди стали думати, як придумати такий годинник, щоб він однаково точно показував час і вдень, і вночі, і в будь-яку погоду. І придумали пісочний годинник. В такий годинник насипали певну кількість піску, наприклад, на одну хвилину. Коли пісок з верхньої частини пересипався в нижню, годинник перевертали, і відлік часу продовжувався. Але з таким годинником теж не можна дізнатися, котра година. Також ще користувалися свічкою, на яку були нанесені поділки. Свічка горіла, зменшувалася, і по розподілам можна було визначити, яка зараз година. Але всі ці годинники не дуже зручні, і людина придумала годинник, яким ми користуємось дотепер. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож в минуле, та ви дізнались багато нового та цікавого про історію виникнення годинника. А я бажаю вам гарного дня! Зустрінемось!